Список судових справ, призначених до розгляду – це державний реєстр, в котрому ви можете дізнатися про судове засідання, тобто про суд відносно вас. Функціонал даного реєстру розроблений для перегляду інформації про судові засідання, а саме дата та час, коли повинно проходити засідання, суддя, номер справи, сторони по справі, суть позову, адреса та форма судочинства. Для початку натискаємо «Очистити дату», тому що будуть відображатися тільки справи на дану дату. Проходимо капчу та пишемо в полі пошук ваші прізвище та ім'я. Натискаємо пошук. Як бачимо, реєстр не знайшов засідань за даним критерієм. Відтак немає наявних судів стосовно вас. Проте ситуація може бути наступна. Тобто за вашим прізвищем та ім'ям є наявні справи. Для того, щоб переконатися, що суд відносно вас, а не вашого повного тезки, обираємо регіон, в котрому ви зареєстровані, тобто прописані. Дивимося суть справи, ви нічого не крали, отже дана судова справа до вас не відноситься. Для більш детального пошуку можна обрати саме ваш суд, адже позови до фізичних осіб подаються за місцем реєстрації, прописки такої особи. І бачимо, що суд точно не стосовно вас. Проте ситуація може бути і наступна. Також обираємо ваш регіон, обираємо ваш суд, знову капчу, пошук. Тобто суд ваш. Із суті спору ви розумієте, що були відносини з таким позивачем, а отже відносно вас подано позов. В такому випадку потрібно отримати матеріали справи та відстоювати свої законні права та інтереси. Якщо ви ніколи не судилися та не тямите в цьому, тоді вам потрібна юридична допомога. Для прикладу, у нас ви можете абсолютно безкоштовно проконсультуватися. Також ми безкоштовно вивчаємо кредитні позови та даємо правову оцінку на предмет доцільності судового супроводу.